Директори бердичівських шкіл мають традицію час від часу збиратися на семінари-практикуми, щоб обмінюватися досвідом з різних питань. Наприклад, раніше на базі п'ятнадцятого ліцею керівники розглядали питання управлінської компетентності, а в другій гімназії міркували над підвищенням якості освіти. Цього разу черга приймати колег дійшла до гвардійської дванадцятої школи. Темою зустрічі стала управлінська культура і компетентність керівника навчального закладу.
Проблема є надзвичайно актуальною і важливою. Враховуючи, скільки написано наукових праць, присвячених цій проблемі, це йде мова якраз про те, що яким повинен бути директор, є надзвичайно важливим, особливо в наш сучасний час. Якщо раніше Сухомлинський говорив про те, що директор школи повинен бути насамперед хорошим учителем і організатором навчально-виховного процесу, то тепер іде мова про те, що директор школи повинен бути різнобічно обізнаним фахівцем. Це не тільки хороший учитель, це менеджер, це знавець функціонування самої школи. Він повинен знати абсолютно все, що відбувається у школі.
Досвід роботи з теми семінару колектив дванадцятої презентував і теоретично, і практично. Директори шкіл відвідали низку відкритих уроків та два майстер-класи з хореографії і захисту вітчизни. Умовами, створеними для занять із першого предмету і з другого, у гвардійській дуже пишаються. Та й діти, це було видно з їхніх облич, з більшим задоволенням відвідують уроки в нових відремонтованих приміщеннях. Директори, які виявили бажання взяти участь у майстер-класі із захисту вітчизни, пройшли до шкільного тиру, де спочатку дізнались, як правильно одягати костюм, який захистить від радіації, а потім взялися до зброї. За допомогою гвинтівки освітяни могли настріляти собі заохочень у вигляді подяки чи грамоти. Директор восьмої школи влучно поцілила в яблучко, виграла додаткову відпустку, ще й премію.
Я тримаю зброю часто, в мене вдома є така рушниця. От, і в мене син в четвертому класі, він полюбляє стріляти, ми вдома на дачі стріляємо разом.
Згадав свою юність та армію і директор загальноосвітнього колегіуму номер чотирнадцять. Саме тоді, каже, останнього разу тримав в руках зброю.
В далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, коли проходив строкову службу вже в українській армії, в місті Мукачево. Які відчуття? Зброю взагалі люблю і вважаю, що кожен справжній українець повинен нею володіти, незважаючи на те, чи ти хлопець, чи ти дівчина, захищати свою рідну країну потрібно кожному.
Скільки влучень було сьогодні?
Одна премія є, одна подяка є, один звичайний режим <laughs> роботи є. Додаткові відпустки, на жаль, немає.
Дванадцяту школу для проведення чергового семінару директорів у міському управлінні освіти обрали не випадково. Віднедавна колективом гвардійської керує молода і завзята людина.
Ми пам'ятаємо той момент, коли на науко-, нашій практичній конференції, присвяченій підсумкам навчального року, наш міський голова Василь Костянтинович Мазур представив нового директора Наталію Георгіївну Пудрій, яка дуже хвилювалася і говорила про те, що вона буде продовжувати ці прекрасні традиції, які є у цьому навчальному закладі. Пройшло трошки більше року, і ми побачили, скільки багато всього зроблено. Ми побачили, що дійсно не помилилися у тому, що Наталія Георгіївна посіла посаду керівника цього навчального закладу. Це прекрасні досягнення і в спорті, і в конкурсах професійної майстерності, це участь у виставках, у різноманітних інших заходах, де школа показує і високий професіоналізм, де показує і рівень навченості учнів. І найголовніше, мабуть, на мою думку, є те, що Наталія Георгіївна, як молода людина, енергійна, вона не збирається зупинятися на досягнутому, а мріє йти, йти тільки вперед. І я думаю, що те все цікаве, що сьогодні ми побачили у цьому закладі, наші директори зможуть використати і в своїй роботі.
Справжньою родзинкою семінару, який відбувався саме на свято Андрія, стали вечорниці. Усіх гостей запросили відчути запах калити і смак пампушок. Головними дійовими особами вистави були учні старших класів, допомагали їм вчителі. А в результаті спільних зусиль актова зала школи перетворилась на українську хату, в якій дівчата могли і поворожити, і поспівати. І, звичайно, що за вечорниці без музик. Щойно зайшовши до хати, хлопці ще як слід з дівчатами не привіталися, а вже почали їх дражнити. Тож і юнки за словом до кишені не лізли.
Ой, дівчино, дівчинонько, яка ти, яка ти, за хлопцями зазираєш, не підметеш хати.
Мати моя, мати моя, мати ж моя мила, не дай мене за рудого, бо я чорнобрива.
А чия то дівчинонька у червоній хусті витріщила оченята, як жаба в капусті.
Що не кажи, а славні вийшли у дванадцятій школі вечорниці. Навіть пан Возний та Проня Прокопівна на них завітали. Остання панянка прагнула справити на юнаків враження і, як завжди, причепурилась по-модньому.
Слихала, що сьогодні в одному місті збираються інтелігентні люди.
Чи не на вечорницях часом?
Ага, на вечорницях.
А мужчини то там які гарні на тих вечорницях. Я бувало ото, як зустріну одного з них на вулиці, і як стривожуся, о, цілу ніч потім не сплю.
Доки гості аплодували і підспівували акторам, а потім дивилися, як розважаються хлопці, кусаючи калиту, то й самі зголодніли. Гостинні господарі почастували їх варениками та пиріжками, щоб наступного року теж не забули завітати на Андріївські вечорниці.